Міг він кричати, а ти вибачай. Ти кажи, я тебе так люблю, який ти є, щоб ти знав. Дідунечку, а гроші маєш?
Маю.
Може, ти дати п'ятдесятку? Воно мені не...
Діду, а ви більше любите бабу чи корову?
Я все люблю. І пасічку люблю годувати, і кури, качки люблю годувати. Я все люблю.
Бабо, а ви більше кого любите? Діда чи коров?
Я діда люблю. Я без діда нікуди.
Бабо, я хотіла вам сказати, що ви дуже модна в Тіктоці.
Ну.
Ви набрали 200 тисяч переглядів.
Ма! 200 тисяч, а що воно таке?
200 тисяч людей вас подивилося відео.
Та?
Ага.
А.
Так, так.
Але я не здало вбрана була. Якби я була, хоч хустку інакшу взяла.